Вітаю в ефірі Лайв студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Далі про атаку на столицю. Росіяни вбили сьогодні у Києві дев'ятирічну дівчинку, її тридцятичотирирічну маму і тридцятитрирічну жінку. Також відомо про шістнадцять поранених внаслідок нічного обстрілу Російською Федерацією. Семеро з них госпіталізовані. Одна з жінок загинула на вулиці у Деснянському районі, коли з дитиною йшла до укриття. Воно, як каже її чоловік, було зачинене.
Ну, була тривога, люди бігли в укриття, і укриття просто не відкрили, та й все. Люди стукали. Так, ніхто дуже довго стукали, там нікому. Були жінки, діти, і ніхто не відкрив. Дружина, дитина, ну, з дитиною все добре, а дружина загинула.
Ви були разом з рідними?
Так, я просто побіг на ту сторону звати, щоб відкрили. І якраз в цей момент все сталося. І в цей момент прилетіло, не знаю, уламки, що там.
Як розповіли нашим колегам з Суспільного очевидці, уламки впали за десять хвилин після оголошення повітряної тривоги. Вони також додали, що не вперше не змогли потрапити до цього укриття. Мер Києва Віталій Кличко розпорядився додатково перевірити доступ до всіх укриттів у Києві.
Потрапити в укриття, намагаються сховатися, аби врятувати своє життя.
Ще раз хочу наголосити, що ще раз хочу наголосити, що відповідальність у кожному із районів несуть голови районів та керівники тих закладів, там, де знаходиться укриття. Відносно даного укриття ми зможемо отримати чітку інформацію, було воно зачинено чи ні, виключно після висновків служб, які зараз переводять е, перевірку слідства. Ще раз хочу наголосити, С Б У, прокуратура, Нацполіція зараз цим займається. Зараз встановити неможливо, тому що двері вибухом всі вибиті.
Значит, вы людям не верите, что они были закрыты, мы не раз, да? Вы не верите нам.
А,
Еще есть ответьте на вопрос, где есть еще, мы хотим знать. Да. Вы должны нам сказать, куда нам прятаться.
а, на карті відносно, відносно укриттів кожен може подивитись онлайн карту укриттів, які знаходяться поряд з тими чи іншими закладами і в кожному мікрорайоні.
Вы что значит онлайн? Нас
Кожна людина повинна, кожна людина повинна отримувати інформацію, де знаходиться укриття, найближче, найближче укриття, яке знаходиться біля а, того чи іншого мікрорайону, ті чи інших закладів. Місто Київ виділило гроші десять мільйонів десять мільйонів виділила на обладнання всіх укриттів. І я ще раз хочу наголосити, що відповідальність за функціонування несуть голови районів. Відносно наступної інформації, було це укриття відчинено чи зачинено, ми отримуємо на ближчі часи, і відносно цього будуть вже зроблені висновки.
Патрульна поліція відтепер контролюватиме роботу укриттів під час комендантської години. Це поки що стосується тільки столиці. Яка ситуація з укриттями в Одесі? Спитаємо в Олексія Асауленка, депутата Одеської міської ради. Олексію, вітаю.
Вітаю.
Дуже емоційно мешканці Деснянського району реагували на слова свого мера Кличка. І це природньо, це нормальна реакція людей. Вони питали, де ми можемо дізнатися, де ховатися, де розміщується укриття. Він людей відправив до електронної мапи. Така ж мапа є і в Одесі. На ній розташовано понад двісті двадцять укриттів та бомбосховищ. А чи є інформація, які з них реально працюють, а які тільки на папері?
Ну, по-перше, мої співчуття киянам, це жахлива трагедія, те, що відбулося, складно підібрати слова. А про Одесу можу додати, що проблемою бомбосховищ займався ще в чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках. І одне із таких основних питань – це був доступ до бомбосховищ, тому що було складно знайти того, хто повинен відчиняти, хто повинен відповідати, хто е, повинен привести їх до ладу, і щоб вони були зручні і комфортні. А те, що зараз відбувається, ну, зрозуміло, що якісь кроки були зроблені, але ж е, ця проблема теж на цей час залишається. Я розумію, що е, покращення є, але воно не таке значне, як е, ми сподівалися. Е, що зараз відбувається? Е, хочу додати трошки інформації, хто за що відповідає в Одесі. Тобто в Одесі є бомбосховища, які знаходяться в школах. Ви, впевнений, ви знаєте, що зараз багато вже бомбосховищ існує в школах, вони обладнуються. А хотів теж додати, що, от, наприклад, у цьому році вже можливо використовувати депутатський фонд. Депутати можуть робити також бомбосховище. І от я частину, половину свого депутатського фонду направив до того, щоб побудувати бомбосховище в школі на Таїрова, Київський район, мій округ. В вісімдесятій школі буде зроблено бомбосховище, щоб там могли навчатися діти. Частина бомбосховищ знаходиться в медицинських закладах, тобто в зависимості від того, де знаходиться бомбосховище, воно то і відповідає за той стан, в якому воно знаходиться. Тобто, якщо в школі це образування, якщо Медицинський заклад, то департамент медицини. А більшість таких бомбосховищ всі звикли, що відповідають за них ЖКСи. І всі пам'ятають, що в цих бомбосховищах жили раніше і дворники, і якісь сотрудники ЖКСів. Зараз ця ситуація вже вирішена. Яким образом це вирішено? Ну, по-перше, усі бомбосховища, за які відповідали ЖКСи, вони зараз передані ка пе «Сервісний центр». Тобто зараз за них відповідає окреме ка пе, яке повинно їх, за ними наглядати, і щоб вони були в такому стані належному. Питання доступу, воно завжди існувало і зараз ще залишається. Як це вирішується там в інших странах? Ну, наприклад, я хотів би привести такий е, примір, як в Ізраїлі це, це е, все синхронно відчиняються і зачиняються є такі бомбосховища. Тому що ми ж, ви ж розумієте, якщо ключі знаходяться у якої людини, яка там е, мешкає у цьому домі, її не може, може не бути вдома, вона бу-, може бути не в гуморі, вона пішла, вона комусь ключі не віддала. І з цим ми ще зараз це е, бачимо, те відбувається і в нашому місті. Тобто вже е, е, трошки вирішено, тобто ключ вже у когось в домі. Це вже це, ну, для Одеси це перемога, тому що тривалий час це питання, ну, ніяк не вирішувалось. І зараз я от сьогодні спілкувався з е, замістителем департамента е, ЖКХ Віталієм Цурканом. Зараз розглядається таке питання, щоб це був централізований, відчинялись і зачинялись такі бомбосховища. Тобто це такі е, реально великі гроші, але якщо ми це зробимо, ми зможемо вирішити це, це питання. Для цього треба от ця, ця, ця система, щоб була, плюс відеокамери на кожному об'єкті, які, які спостерігали би за цими об'єктами. І якщо це вирішиться, це питання з грошами в нашому місті, це, можливо, ми отримаємо таку систему.
Угу. Ідея непогана, але ми ж знаємо, які кошти потрібні орієнтовно і як складно їх буде е, вишукувати з бюджету. До речі, про е, школи, е, якщо я правильно пам'ятаю, п'ятсот п'ятдесят мільйонів було виділено. Це і центральний бюджет, і міський, і гроші донаторів. Е, і саме за ці кошти будуть облаштовані бомбосховища для дітей. Олексію, е, давайте підсумуємо. Якщо е, є проблема з закритим укриттям, звертатися треба до відповідного ка пе. Правильно я розумію?
Так, дивіться, ну, по-перше, відповідно, ка пе – це ка пе «Сервісний центр».
Тобто можете там записати, рекомендую.
Тільки туди.
Ні, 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 не тільки тоді, тому що там все буває, там щось не працює, якийсь телефон, і ще, ще якісь складнощі. Но ніхто не відміняв, як говорить господин пан Кличко, районної адміністрації можна звертатися, і депутатів теж треба по цьому питанню теж можна телефонувати і звертатися. Тому що я завжди, завжди нагадую, що не треба чекати, що хтось там, там прийде і допоможе. Це дуже складно, ну, будь-якому місці там світу, не, не, не те, що там нашої країни. Тому треба сигналізувати, і щоб вирішувати це питання. Не треба ждати, що хтось це вирішить за вас. Тому я от це, про себе можу сказати, що якщо до мене звертаються, я завжди е, допомагаю зв'язатись з профільним комунальним підприємством для того, щоб вирішити питання. У мене там на днях було таке звернення, і я вам хочу сказати, що, що е, керівник комунального підприємства «Сервісний центр» Олександр Барбул, він дуже відповідальна людина, з ним треба спілкуватись, треба йому цю інформацію давати, і він буде вирішувати це питання.
Угу. Зрозуміло. Ще одне питання. Речниця О К «Південь» Наталя Гуменюк два тижні тому, одразу після ну, останньої такої масованої атаки по Одесі, заявила, що військові будуть вимагати відкривати бомбосховища. А, не зрозуміло тільки, від кого будуть вимагати. Чи були звернення від військових до мерії? Може, у вас є така інформація?
Ні, у мене такої інформації немає. По-перше, я хочу сказати, що зараз усі можливості, а вони є на місцях. Тобто у людей, які мешкають у цьому домі, де знаходиться бомбосховище, ну, ну відсотків там дев'яносто вісім є ключ для того, щоб потрапити в це бомбосховище. Тобто зараз це питання вже не так складно, як було. От я пам'ятаю, там в п'ятнадцятому році, коли там підходиш до бомбосховища, телефон, є телефон, ти туди телефонуєш, це якийсь там майстер з якогось там участка, він десь знаходиться, він прийде, не прийде. Зараз такого вже нема. Або якщо ви з таким е, е, побачили таке, ви прийшли і щось таке е, відбувається, ви повинні це зробити, щоб у цьому знали в мерії. Тому що мерія е, реагує дуже е, оперативно на це питання. Ще раз нагадую, не чекайте, що хтось вирішить, а ви будете тільки чекати, і все буде добре. Ви повинні це е, все зробити для того, щоб це виправити. Ну, тобто від вас все залежить теж.
Дякую, Олексію, за включення. Олексій Асауленко, депутат Одеської міської ради, був на зв'язку з студією. Будемо мати ще одну спікерку, зачекаємо до з'єднання. А я лише додам, що Також можна звертатися і до поліції. Якщо ви опинилися перед дверима укриття, яке закрите, ви звернулися до людини, яка має ключ, людина вам відмовила відкрити. Ну, знову ж таки, як вказав Олексій, немає настрою, захворіла, не хоче тощо, ви можете викликати сміливо поліцію. А, і поліція реагує на такі виклики. Вони можуть втрутитися у ситуацію і допомогти вирішити конфліктний момент з власником ключа від укриття або бомбосховища. А, крім того, звертатися треба, повторю слова Олексія, до профільного ка пе «Сервісний центр». Воно приймає е, запити і потім їх буде оброблювати. Знову ж таки, якщо укриття закрите або якщо ви не можете отримати ключ під час тривоги. Є також е, невтішна, на жаль, інформація е, від речника голови військової адміністрації Київської області. Сьогодні в одному із радіоефірів він зазначив, що, на жаль, Російська Федерація почала використовувати ракети типу «Земля-Земля». Це означає, що час підльоту такої ракети значно зменшився. Тому е, часу від початку пуску ракети до її можливого влучання зменшується до буквально хвилин. Тому оперативно треба реагувати на тривоги тепер, не збирати речі по квартирі, не квапитися, а одразу ж рушити до укриття. Вже на зв'язку з лайв-студією Ольга Баклаженко, журналістка. Ольго, вітаю.
Доброго дня.
Добрий день. Знаю, що ти займалася е, такою м, роботою в якості інформаційної ланки для того, щоб допомагати одеситам відкривати укриття. Знаєш, до кого звертатися, в які двері стукати. Е, які сьогодні можеш надати поради одеситам, які стикаються з проблемою того, що вони просто залишаються перед закритими дверима бомбосховища укриттів?
Ну, по-перше, я хотіла нагадати, що в нас муніципальне укриття в житлових будинках, вони були передані на балансі ка пе «Сервісний центр», тому одеситам треба це розуміти і знати. По-друге, ну, тобто треба дзвонити, залишати скарги, якщо вони зачинені. І по-третє, дійсно, це контролювати, цей процес не тільки у, у той, той час, коли тривога, але коли її нема. Тобто, щоб була вся потрібна інформація, щоб в даному випадку були відчинені укриття. Тобто, я з чим я стикаюся? З тим, що люди, по-перше, вони не завжди знають до сих пір, де в них знаходиться укриття. По-друге, я знаю таку ситуацію, що е, зараз дійсно люди не знають, куди скаржитися. Я би радила, ну, на першому етапі звертатися до відповідальних осіб, тобто це ка пе «Сервісний центр», яке отримує ці укриття. По-друге, дійсно, якщо ці факти повторюються, писати е, скарги на вже мера, на керівництво міста, бо я не бачу жодного зараз іншого випадку, а крім те, щоб це мало розголос через засоби масової інформації, щоб про це знало керівництво міста, бо дійсно в нас, я не хочу сказати, що в нас зараз добра ситуація з укриттями, і, на мій погляд, вона найбільше скажімо так, важка в Суворовському районі, адже тут практично сховищ таких немає. В більшості своїй це підвали, які можуть бути відчинені. І ви знаєте, що в Суворовському районі практично немає будинків, де є паркінги, які можуть слугувати таким укриттям.
Угу. Олю, чи користуються мешканці селища Котовського підвалами? Ми знаємо, що за нормами підвал не найкраще місце для укриття, тому що, як правило, вони мають один вхід-вихід, а їх має бути щонайменше два.
Наскільки я знаю, ось останній час, це останній місяць, коли ми з початку травня спостерігали таке посилення атак агресора, дуже багато людей почали спускатися в укриття, почали навіть е, ночувати на перших поверхах та в підвалах. Дійсно, проблема ця є, вона ще пов'язана з суміжною проблемою, то те, що е, дуже багато місць в цих підвалах, вони е, зайняті були такими, як це кажуть, склад, складами самих одеситів, да, кладовки такі, які в нас є. І дійсно, ну, ця ситуація, я не скажу, що вона значно покращилася. Вона покращилась від початку війни, звичайно, але дійсно в нас, ну, немає таких достатньої кількості сховищ, які б могли би допомогти одеситам. Я б сказала, що і паркінг тут не найкраще місце, бо в паркінгі знаходяться автомобілі. Автомобілі – це все ж таки е, небезпека, да, яку вони несуть, не дай Бог, якщо потрапила е, ракета в район паркінгу, ви розумієте, що може статися якась, ну, детонація. Але це краще, аніж сидіти на двадцять п'ятому чи двадцять другому поверсі. Тобто краще все ж таки спускатися. Тому, ну, от ситуація в Приморському, Київському районі тут трошки краще, саме через те, що дуже багато будинків, в яких є все ж таки паркінги. Ось в Суворовському так склалося, що їх небагато. Ну і на Молдаванці, звичайно, ми розуміємо, в якому сталі е, взагалі будинки.
Угу.
Ми розуміємо, що в них мало вкладалося грошей, де таки не можна, мабуть, вкласти стільки, скільки потрібно в ту стару забудову, яка ще, ну, не доглядалася десятки років, щоб воно дійсно було безпечно. Наскільки до мене постійно звертаються люди і питають, чому в нас зачинено укриття. Я звертаюся до ЖКС, звертаюся в департамент міського господарства, звертаюся до комунальних підприємств. Нам дійсно потрібно ще це дуже-дуже працювати. Може бути, коли ми в всіх сховищах будемо мати камери, ми будемо бачити реальну якусь ситуацію, зачинені, зачинити в якому стані. Але наразі це тільки ось такий громадський контроль і моніторинг з боку одеситів.
Ну, от, до речі, Олексій Асауленко зауважив, що частину свого депутатського фонду, а це, я нагадаю, один мільйон гривень на кожного депутата в міськраді, він витратив на е, облаштування бомбосховища в вісімдесятій школі на Таїрова. Може, ти знаєш про подібні кейси, чи допомагають депутати облаштувати?
На жаль, зник зв'язок з Ольгою Баклаженко. Не будемо ми вже його поновлювати. Питання до депутатів ми будемо ставити їм безпосередньо, на що вони витрачають свій депутатський бюджет. Ну що ж, я лише додам, що, як правильно зауважив Олексій Асауленко, питання про укриття – це питання, насправді, перш за все, до людей, до мешканців будинку того і е, того району, де знаходиться бомбосховище або укриття. От е, в Одесі дванадцять будинків, це, щоправда, О С Б Б. Люди самостійно за власні, власним коштом облаштували бомбосховище. Ба більше, е, провели там вентиляцію, е, інтернет, зробили їх комфортними е, і навіть електроефективними. І привернули до цього грантові кошти. Тому, е, якщо у вас є проблеми з укриттям, якщо ви не маєте ключів або взагалі поряд немає укриття, то звертайтеся до ка пе «Сервісний центр», просувайте це питання. Це залежить ваша безпека тільки від вас. Дякую, що були з нами. Залишайтеся сьомим.